Кожній людині доводиться здійснювати вибір, який впливає на всю подальшу долю. Один з них молодим людям доводиться робити ще у школі. Вибір професії може бути довгим і нелегким процесом. Людині, що обирає свій професійний життєвий шлях, потрібно розібратися у величезній різноманітності сучасних професій, зрозуміти їх зміст і реально оцінити свої можливості, здібності та інтереси. На допомогу юнакам в молодіжному парламенті Кременчука стартував набір на програму «ProПрофесію».
Проект спрямований на те, щоб майбутні випускники опанували нову професію, дізналися якісь класні навички від цікавих спікерів, змогли зрозуміти, чи підходить їм та чи інша професія, яку вони хочуть вибрати для себе як своє майбутнє. Організаторами програми є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука за підтримки Кременчуцької міської влади.
На учасників програми очікують лекційні заняття та стажування на професію їхньої мрії.
З 20 до 24 березня в нас будуть проходити лекційно-тренінгові заняття. Ми запросимо спікерів, які розкажуть про цікаві soft skills, про свій досвід у обраній сфері. З 27 по 30 березня учасники будуть запрошені на стажування, де вони зможуть опанувати певну професію і зрозуміти, підходить вона їм для їхнього майбутнього чи ні.
Учні 8-11 класів навчальних закладів Кременчуцької територіальної громади можуть заповнити анкету та стати учасником програми.
В анкеті, окрім особистої інформації, учасники також надають розгорнуті відповіді щодо професій, які їм подобаються, які вони хочуть опанувати. Також ми запитуємо в наших майбутніх стажерів, які в них є власні навички, які потім стануть у нагоді.
Посилання на анкету можна знайти в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Якщо ви зацікавились програмою, у вас є час до 16 березня включно. Тож поспішайте. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.